Вітаю! Сьогодні я пропоную намалювати оберіг українського народу, дерево життя петриківським розписом пальчиковою технікою.
Проводимо довгий стовбур посередині аркуша і малюємо справа то батькові родичі, а зліва матусіни. Зверху у нас дітонька-квітонька, це дітки. Зверху малювали квіточки на позначення діточок. Справа у нас дідусь і бабуся від батька, тому ми кладемо там фарби більш темні, синім можна, з фіолетовим. Нижні квіточки повинні бути трошки темніші, ніж верхні. Це традиційно. Малюємо пальчиком, мазками. Якщо треба, пальчик собі витирайте серветочкою. Промалюємо листячко, там, де його намітили ми. Поки фарба сохне на основних елементах, ми витримо пальчик і будемо промальовувати стебла. Стебла складаються в єдиний міцний стовбур, такий міцний, як наші українські роди. І обов'язково коріння. Коріння то давні пращури, яких, може, вже й не пам'ятають, але вони залишилися. В золотавому волосічку, в блакитних або чорних ваших очах. Треба все це показати на малюнку. Дерево життя символізує зв'язок поколінь. Далі беремо ватні палички і робимо дрібні деталі там, де ви хочете прикрасити ягідками, серединки квіточок. Взагалі там, де вам здається найкраще прикрасити елементи, що ви малювали пальчиком. Петриківський розпис занесений до фонду світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Отже, і ми долучилися до нього.
Ось таке квітуче дерево роду у нас вийшло, або дерево життя. І давайте пригадаємо, що всі ми родичі, всі українці – це єдина родина. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний. Не цураймося, признаваймося, бо ж багато нас є.